Друзі, десяте серпня, Велика Каратуль, пляжний волейбол.
Якщо ви в смешах програєте,
Дві команди.
ви не граєте навіть за
Пологовергуни і команди Переяслава.
Ще раз поясню. Дивіться, у вас дві перемоги.
Пантери всі свої. Чи саме свої, але Переяслав проти Вергунів. Друзі, пляжний волейбол по-настоящему пляжний.
Так? В слідуючу гру.
Ось зона відпочинку Великі Каратулі. Ось вам і відпочинок, друзі. І заразом і спорт.
два нуль, два нуль.
Вітання обом командам, вітання Збройним силам України за надану можливість бути присутніми, а молоді грати.
Вони грають.
Удачі обом командам.
Получається.
один нуль. Переяслав виграє Вергунів.
Давайте перву партію.
Але вже два нуль. Уже два нуль. От вам і юні волейболісти. Юні чемпіони, друзі. І вони тут, на пляжному.
Не психувати.
На пляжному.
Спокійно. Ну, це ж і я за це, що є ще.
Ох, хороше. три нуль. Переяслав веде. Вергуни розігріваються на сонці. О, ми вже перегрілися. Ні, поки не нагрілися. От вам і от. один три. Вергуни.
Я морально готовимося.
Води.
Сколько відео? Відео. чотири один за Переяславом, друзі. За Переяславом. Дівчатка, пантери і вергуни. Подача хороша. І переводик не дуже. Подача хороша. Ще одна. От пантер Переяслава. Вау, ні. Ні. Хороша подача, хороший прийом і потужний удар. Вергуни
А що мені туди й назад?
і Переяслав. три п'ять. три п'ять, друзі.
Ліза буде тепер вечором з ними.
Вона так гарно ногами грає. Подписчики.
Рахунок движеться, друзі, движеться.
Особливо отой.
І нігде він не дінеться, друзі. Цей рахунок. Чудово.
То не треба показувати.
Чудово. чотири шість. Чудово. сім. чотири. Хороший, тільки далекуватий. У піску далекуватий, друзі. І молодь. Настоящий пляжний волейбол. Бо він і є на пляжу. На пляжу. А там воно на надувних одуванчиках плавають <laughs> люди. Ай, чудово. Хорошо.
Сама знаю.
Що там? Беруть. От що значить. По пісочку. Оно-но. Оно. десять шість. За Переяславом а ножка спрацювала за межі майданчика, друзі. За межі. Одинадцять. За Переяславом. Подача.
Такий каплюшок всі дівчатки були.
І катаються
Конечно, дитині саме лучше.
на помедах чи на мопедах. А помеди. Ай.
Але не, не, не сильно.
Чудово. дванадцять п'ять за Переяслав. Вергуни. Першу партію просто так не віддадуть. шість дванадцять. шість дванадцять. шість дванадцять, друзі. Що там? тринадцять шість. За Переяславом. Переяслав.
Я чую Василя Григоровича.
Ну, дивіться, якщо все класно годиться, так, ну, можна міняти. Якщо тобі то краще поміняти. Ну да, да, тут без разницы. Просто що тоді буде грати або ти розіграєш, або
сім тринадцять. Переяслав веде рахунок. Перша партія вісім тринадцять. А от контрольний м'яч от Переяслава, друзі. Контрольний от Пантер. Ой, Переяслав. Молодці обидві команди. І подачка подавна. Що там? Вергуни. Хороший, а тут буде акуратний. А там капунці пошли. Опа! Перша партія за Переяславом. Будемо дивитися, друзі, другу партію проти Кар.
Просто хоча б, просто хоча б стрибати
Вергуни Переяслав. Ай, молодці. Почалася друга. Друга партія.
Ну, мандраж откинуть, тоді нічого не вийде.
Переяслав.
Я хоч і не підтримку, але все одно. А? Я Артема буду в камнях.
Вергуни два нуль.
Заганяйте один одного в сітку, щоб у вас був час,
два нуль.
Артем, тут совети дають, тобі треба було послухати.
що коли стоїш або кидаєш десь, наприклад, ти стоїш ось де тринадцятий номер, і тобі
Ох, замах був хороший.
що кидаєш.
О, мама і соре, але тільки замах.
Бо гравцю тобі треба виходить, да?
Вергуни подають один два.
Йому важко.
Вергуни.
Кидаєш, це три чоловіка на м'ячі є.
Подачка.
Паралельно.
Не взяли.
По лінії. Да, да, да. Паралельно, да. І страхувати один одного. Блока практично тут нема куди ставити.
три один. Пляжний волейбол. два три.
А де ваша сестра?
два три.
Не знаю. А мала?
Купається.
Я теж воду люблю, я з води взагалі не вилазю. Я не купаюся.
Хороша. Хороша
І казала, Ема вийде.
обстановка, друзі. Чудова. І купання, і відпочинок. І чудово.
Там ще по сезону Емеліна, ой, Емілія.
І волейбол. Ножички.
Бачите, за всю гру проходить один, максимум два удари. Все остальне скидами заробляються очки. Або на чужих помилках.
Три. П'ять. П'ять, три. Переяслав виграє. П'ять, три. Подачка. Подавна. Оно. Оно-но.
Тим більше, якщо йде на блок і ззаді звільняє місце. Або якщо бачите, що біжить на підстраховку йому в задній лінії, то на задній лінії.
Подача. Вергуни.
Тобто, поки м'яч в повітрі, у вас там треба м'яч не б'ють.
Чудово. І ні. І ні. Шість, чотири. Подача. Хороша.
Треба було туди менше поставити.
Сім чотири, друзі.
Тоді да, тоді ви за третє місце железно.
Сім чотири.
Ну, зглазила.
Ну вже все. Вже все.
Подача.
Ну, значить, треба було.
Переяслав.
Да.
Да.
Так що собирай, я там буду
Все залежить від вас.
Ох! Прыжок. Сім п'ять.
різні.
Ну, дівчата сказали, що та є пілюлі.
Ну, смотря які.
Вісім п'ять.
Сказу. А я, кстати, вакцинована сказу.
Вісім п'ять.
Так що да.
Конечно, треба за себе.
Да.
Переяслав.
Ну, раз не
Половини.
Ну да, да, я в клініці працюю.
Пляжний волейбол чотири на чотири. Дві дівчини, два хлопці.
Ну, а я, я в цьому відділенні працюю.
І чудово, друзі.
О, блін, що таке придумав?
Я назначення препаратів, ну там срачка, <laughs> ригачка такого плану.
Чудово.
Круто. Я буває.
А де, типа, не чогось не А, ні, ну смотря, просто це ві- відділення у нас.
Добиваю, понимаю.
Тут є інтенсивне, там, де тварини по швидкій є хірургія, де там кастрації, там онкологія.
Що там? Хороший
Ого, онкології.
Да.
Таке є?
підскок із подскоком.
Ніколи не думав.
Тільки в Києві, якщо не стерилізувати собаку, то
Хороший.
так ну, і легше, їм в старості не буде проблем.
Капець, старий собака.
Заспокоїлась. Ну, взагалі, зарані треба е, заспокійливі їм, з- ну, типа, за, да, курс пройти там тиждень, два, ж, а потім записати.
Сім десять. Десять. Вісім десять. За Переяславом, друзі.
Щоб до захочеться дуже захочеться.
За Переяславом. За Переяславом. Подача повинна бути потужня.
Навіть просто з квартири вийти, це вже якщо вони ніколи не
Дивимося. Хороша подачка. І працюють вергуни. Тут працюють вергуни.
О! Достали! Доставне і винесли за вергунами очечко. Очечко за вергунами. дев'ять десять. Подача Вергуни. О! Кидочок! Кидочок. Хитрун, хитрун. Але спрацювало одинадцять дев'ять за Переяславом. Пантери подають із Переяслава. Вергуни ні. Ні. Що там? Хорошо. Що там? Хорошо. Тринадцять. Дев'ять. Тринадцять дев'ять. Пантери подають. Переяслав. Дівчата з команди Пантери. Пантери. Красавці. Контрольний. чотирнадцять дев'ять, друзі.
Що?
Переяслав і Вергуни.
Хто їде в магазин?
Друзі. Хто там?
Та є вода. Одна пляшка, ще одна пляшка є.
Єсть. Єсть.
Якщо ще яблука, груша є, то яблука можна. Тухлими яйцями.
Що там? Ще раз.
Ні, Артем, не
Ох, просадив! п'ятнадцятий Переяслав! Проти Вергунів виграв.
давай, давай.
Дякуємо Збройним силам, дякуємо обом командам, дякуємо організаторам.
Морально.
Удачі усім, друзі!